Їхній клан існує 80 років. У світі їх 450. Їхня чисельність останні роки не змінюється. Тільки-но помирає один, одразу коронують іншого. Пересічні українці мало що про них знають, але тільки-но про них чують, одразу страхаються. Бо вони – це злодії у законі. Еліта кримінального світу, генерали злочинної армії – це злодії у законі. Вони виникли у Радянському Союзі у 30-х роках. Тоді, після колективізації, голоду та репресій, деякі в'язні об'єдналися і перестали коритися владі. Вони придумали кодекс кримінальних традицій і стали жити за його законами. Не мати сім'ю та прописки у паспорті, не коритися владі та вирощувати собі заміну. Ніколи не працювати і не мати справ з наркотиками. Кримінальні авторитети організовували банди, які грабували та вбивали людей, займалися рекетом. Їх боїться і суспільство, і влада, бо у них немає сім'ї, а це значить, немає уразливих місць. Їм немає чого втрачати. Пізніше представникам цієї касти присвячували пісні десятки виконавців. З кожної маршрутки та магазину лунав блатняк.
Золотые купола, золотые купола, золотые купола, душу мою радуют.
Відтоді минуло багато часу. Злодії в законі пережили низку змін, розбірок та війн. Позаду Радянський Союз та шалені 90-ті. Багато чого змінилося з тих пір. Раніше були радянські злодії в законі, а потім стали російські, українські, грузинські. Змінилися і блатні пісні. Тепер їх читають реп-виконавці.
Номерок блатной, три семерочки. Едет, катит фраерок к сивой корочке.
Змінилися і методи боротьби з кримінальними авторитетами. Ноу-хау війни з ними вперше застосував президент Грузії Михайло Саакашвілі. У 2006 році грузинська влада внесла, на їхню думку, революційні зміни в кримінальний кодекс. Відтоді там людей саджають до в'язниці лише за один статус «злодій у законі». Через 3 роки, у 2009-му, схожі зміни в кримінальний кодекс внесли і в сусідній Росії.
В Грузії, то есть, є відповідальність за злодія в законі, тобто за статус злодія в законі від 8 до 12 років. В Росії предусматривають термін відбування покарання від 15 до довічного ув'язнення.
Але в останні роки у Грузії було кілька амністій. Десятки кримінальних авторитетів вийшли на свободу.
В Грузії було поставлено їм термін, що вони повинні були покинути територію Грузії на протязі 3 діб.
Якщо б вони не виїхали з країни, через 3 дні знову потрапили б за ґрати. Таким способом грузинська влада позбавилася більшості злодіїв у законі. Дехто із них знову потрапив до в'язниці, а дехто покинув країну. Кримінальні емігранти розселилися по сусідніх країнах. Тільки-но вони потраплять до Росії, знову опиняться за ґратами, адже там діє покарання за статус злодія у законі. Деякі авторитети поїхали до Туреччини, Греції та Азербайджану. Там грузинам простіше загубитися у натовпі, а десятки інших ринулися в Україну. Георгій Вібліані, Гіга Одноокий, народився у Тбілісі, 16 років відсидів за ґратами. 30 квітня 2013 року потрапив під амністію. Через 3 тижні приїхав в Україну.
За что сидели? Героин, да?
Леван Деканадзе Бачія народився у Батумі. Приїхав в Україну у лютому. Організував в Одесі банду, яка грабувала людей. У травні видворений до Туреччини.
Кого вы себя представляете? Кто вы?
Вор.
Вор? С какой целью в Одессе находитесь?
Лечиться приехал.
Акакій Біланішвілі, Како, народився у Сегераджо, 15 років відсидів за ґратами. Звільнився 3 роки тому. Хотів організувати у Дніпропетровську банду, видворений з України.
Вы имеете воровской статус? Да?
В управлінні по боротьбі з економічною злочинністю кажуть, цього року в Україні наплив грузинських кримінальників. Аж 50 злодіїв перетнули наш кордон. Через те, що десятки злодіїв у законі намагаються осісти у нашій державі, народний депутат України Геннадій Москаль пропонує ввести кримінальну відповідальність за цей статус, як це зробили у Грузії і Росії. Він зареєстрував у Верховній Раді відповідний законопроект. Проте правозахисники кажуть, такі нововведення нам не потрібні, і на це є кілька причин. По-перше, такі зміни Кримінального кодексу можуть бути вигідні певним людям.
Він буде вигідний тому, хто хоче на цих людях в статусі вор в законі отримувати кошти. Ти вор в законі, зараз ми тебе або затримаємо, або плати, ми тебе відпустимо.
По-друге, ці нововведення можуть заважати євроінтеграції.
Україна йде шляхом євроінтеграції. А в Європі ніде немає такого статусу, і взагалі це вважається чимось аномальним.
І по-третє, у категорію злодіїв у законі можуть потрапити невинні люди.
Сьогодні людина, яка відбула своє покарання в якійсь іншій державі, має статус вор в законі і приїхала до України зовсім з іншими намірами, наприклад, провідати рідних, близьких, знайомих, родичів, однокласників, одногрупників. І фактично його що, потрібно прямо в аеропорту пов'язувати?
Натомість правозахисники кажуть, для нас страшніші не грузинські злодії, а наші українські авторитети. Їх четверо, і вони постійно живуть в Україні – в Сумах, Кіровограді, Донецьку та Харкові.
Правозахисники впевнені, грузинських кримінальників достатньо видворяти за територію держави, а нашу четвірку не так легко побороти. Українські злодії в законі мають серйозні активи у банках, охорону та законний бізнес. Вони влаштовують сходки зі своїми колегами голі в саунах або у лісах, аби їх ніхто не зміг підслухати і сховати жучки в одязі. Українських злодіїв у законі цікавлять не пограбування, а молоді комп'ютерні генії, з яких можна виростити хакерів. Авторитети прагнуть їх завербувати.
Українські хакери — найсильніші хакери в світі, але які працюють на воров в законі. Найстрашніша схема.
Експерти кажуть, доки злодії у законі не залучаться підтримкою хакерів, вони безпечні. Але якщо вони завербують армію хакерів, наслідки будуть непередбачуваними. Хакери можуть обчистити ваші банківські рахунки, зламати сайти спецслужб, запустити в інтернет страшні віруси і Бог знає, якого ще накоїти лиха. Експерти кажуть, знищити злодіїв у законі і тих, хто грабує людей, і тих, хто вербує хакерів, можна у найближчі роки. І грузинських, і українських кримінальних авторитетів можна відправити у минуле. А все буде залежати від того, наскільки спецслужби пострадянських країн зможуть плідно між собою співпрацювати.